Взяв ще дві millennium шоколадки в АТБ. Чого? Кому інтересно, то, що вчорашні дві шоколадки, які брав, то вони що? Не дійшли вони додому, от що. Такі настільки вони мощні, вкусні, що вони не дійшли аж додому даже. Того, що просто братанчикам, пацанчикам, кентанчикам подарив по шоколадочці, того що, що- а що було робити? Як хотілося поділитися, вони зі мною діляться, діляться з ними. Та й що, ти сьогодні прийшов ще поки є акції, це лише тридцять з чимось гривнів коштує шоколадка, там чи скільки, точно не помню. І вона має скільки коштує? п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, дев'яносто, сто, та не важно скільки, вона важно, що коштує набагато дешевше. Але що саме, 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 саме головне, що це ще не все. Тому що взяв ще й такі дві шоколадки, то вже чотири маю шоколадки, щоб, що, йшов за двома, дві не вийшло взяти, взяв чотири. То най буде вже чотири шоколадки, бо зараз свята, треба швидко щось їсти. Ух! Святкувати. А що робити, якщо шоколадки такі вкусні, їх їм, уже скільки себе знаю, стільки їм. Мені що вам сказати, як тут я ж чотири шоколадочки millennium, та й що, та й це коштує пару гривнів коштує. Розумієте, це то, що безплатно практично. Почти що. Отако. Беру та йду ще і купляю, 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 купляю. А що робити? Але це ще навіть не все, що купив, а ссылочку, посилання лишаю на TikTok, де знижечки, а теж таких багато аккаунтів, не лишаю на той, де частіше всього мені випригує в описі.